Для чого саме ця ситуація? До чого вона призведе? Адже цей випадок став для мене грандіозним в моєму житті. Ми піднялися на п'ятий або на шостий поверх, я точно не пам'ятаю.
Тобто, виходить, дитина потрапила в якусь таку ситуацію незвичайну, яка її вразила, і от вже доросла, така гарна пані, яка вже досягла певних там, ну, важливого чогось в своєму житті.
Так, саме так. Так, ви все правильно кажете.
І от тільки зараз це, виходить, якби втілилось вже в цій роботі. Да.
Чесно, я навіть не пам'ятаю, чому я з нею пішла. Взяла ці санчата і пішла з цією бабусею, і навіть на зараз я пам'ятаю, де був її будинок.
Маленька дівчинка пішла з якоюсь...
Так, проводиться кастинг, потрібні телеведучі на передачу «Краса та здоров'я». Я не могла зрозуміти, як я можу взагалі пройти цей кастинг, якщо я живу в Криму, а кастинг в Запоріжжі.
Сподіваюся, що ті люди, які, можливо, мають в своїй сім'ї таких людей, краще їх зрозуміють.
А що, якби існувало місце, де діти та дорослі знаходять себе справжніх, де любов, довіра і віра – це не просто слова, це живі істоти? Диво світло – це близько 400 сторінок глибокої метаісторії, яка говорить із серцем кожного про те, що добро – це вибір, про силу сімейних цінностей, про любов до України без всіляких умовностей, про вибір бачити, чути, нести світло, навіть тоді, коли темно, про Бога, який промовляє мовою дива, який не десь далеко, а в самому серці. Ця книга допомагає з дитинства бачити в собі негативні риси, не боятися їх і трансформувати. Вона про шлях, що веде додому. Це не просто фантастика, це духовна подорож, що допомагає дітям і тим, хто ними колись був, відстежувати свої вчинки, помічати в корені, де починається зло, усвідомлено обирати добро. Її мета – пробудити душу людини в будь-якому віці, щоб нагадати звідки. Їй головне, для чого вона сюди прийшла. Давайте знайомитися зі мною трохи ближче. Мене звати Катерина Залужна. Я авторка. Останнім часом написала дитячу мета-історію, фантастику під назвою «Диво, світло або місто повернення загублених імен».
І сьогодні в студію я запросила різносторонню творчу особистість. Людину, яка вміє поєднувати непоєднюване у своїй діяльності. Катерина Залужна.
Дуже приємно.
Вітаю. Катерино, я приготувала сюжет і пропоную його подивитись. Увага на екран.
Знайомтесь, Катерина Залужна, жителька міста Ірпінь, різностороння творча особистість. Найперший творчий етап Катерини – 8 років роботи телеведучою. Паралельно Катерина захоплювалася рукоділлям, яке неочікувано переросло у професію дизайнерки авторських прикрас.
20 модних показів, одягала відомих зірок та телеведучих та відомих светських левиць.
Врешті-решт, прикраси Катерини представили Україну на міжнародному, європейському та світовому конгресах на Мальті, у Стамбулі та Японії. Через деякий час розпочалася літературна діяльність. Світ побачив дві книги Катерини.
В своїх віршах і прозах я освітлювала тему творця, людські цінності, щоб люди обирали шлях добра.
Цікавіше, що ілюстраціями до цих книг стали власноруч написані картини Катерини із серії «Життя». Також Катерина готує до виходу у світ казкову повість для дітей молодшого і середнього шкільного віку.
Книгу присвячено тому періоду дитинства, коли діти вже не маленькі, але ще не дорослі. Проблеми підлітків, непорозуміння з дорослими – все це буде також в моїй книзі.
Такий напрямок обрано недаремно, адже у професійному житті Катерина працює із дітьми педагогиною, тому ця тема для неї близька.
Робота педагогинею не було лише моїм хлібом, це було моє покликання. І я створила благодійний канал на Ютубі «Крок до школи».
Просто не вкладається у голові, яким чином Катерині вдається поєднувати стільки творчих напрямків із своєю основною роботою.
Впевнена, якщо людина хоче творити, вона обов'язково знайде час на те, щоб присвятити себе творчості. Якщо її душа це вимагає по-справжньому, як у мене.
Катерино, я хочу все-таки розібратися. Абсолютно різні напрямки. Дизайнерка, художниця, письменниця, вчителька. Ці етапи, вони поступово з'являються в житті чи якось співіснують одночасно? Як це відбувається?
Все відбувається по-різному, в індивідуальному порядку. Неможливо сказати, що вони всі існують одночасно або окремо. Ось, наприклад, педагогинею я працюю майже все життя, обізнане життя. Якщо так порахувати, це вже десь років 25 на сьогодні, ще й канал «Крок до школи». І паралельно разом з цим у мене були різні діяльності в творчих сферах в основному. Наприклад, пошив прикрас та дизайнерство у мене було десь впродовж 7 років, а телебачення у мене було 8 обізнаних років в творчій сфері. Картини я пишу майже все життя, а вірші, прози та інше я пишу, уявіть собі, з 4 років.
В інтерв'ю була про це мова.
Усе своє життя я несу людські цінності. Це головна мета.
Якщо серйозно, от серйозні роботи вже пішли з якого десь віку?
Для того, щоб говорити про серйозні роботи, я повинна вам розповісти, як до мене взагалі приходили все життя ті тексти або вірші, які я записувала. Я могла йти по вулиці, і таке враження, що це було не моє, мене зупиняла якась сила, і я просто чула і записувала на чистовик без жодних виправлень те, що чула.
А можна тут секундочку? Я просто таке чула вже багато разів від творчих людей. Ніби диктують. Як це? Чути голос всередині в голові? Чи думка? Як це народжується?
Це відбувається теж по-різному. Буває так, що це як мої думки, тобто я відчуваю вже готову риму, готовий рядочок або готовий абзац, і я його просто записую, таке враження, що він жив мені завжди. Буває так, що таке враження, що цілий файл вкладається, і я його просто приймаю, розпаковую, і я вже розумію, що там повинно бути. І дуже часто це приходить вночі або в тому стані, коли здається, що ти майже спиш на межі між сном і реальністю.
Я не розумію, тобто нема виправ...
Ні, ніколи. І коли я відчуваю, що мене знову якась сила як ото підіймає, і я відчуваю, що мені треба взяти планшет і записати все це, я вже навчилася і кажу: стоп, так, до ранку мене не чіпати, я хочу поспати. І, ви знаєте, найцікавіше, що зранку, коли прокидаюся, мені знов на чистову іде все те, що мені йшло з вечора. Тобто таке враження, що я навіть навчилася цим керувати.
Я просто ніколи не складала вірші. І я думала, що людина має сидіти там, підбирати риму. Тобто це віра в те, що все-таки щось здається.
Це зовсім не означає, що якийсь дядя або тьотя тобі диктує, ти чуєш його голос. Я не можу на 100% стверджувати, але все це здається свище.
А яка тоді частина там митця, да, які це складає?
Ми всі знаємо, що існують випадки, коли людям, різним людям, у яких різний мозок, різна зовнішність, і навіть може бути різна нація, і приходить одна і та ж ідея або одна і та ж назва. У мене так було, до речі, з цією казочкою, тому що спочатку я придумала назву для неї «Добрики», але я її писала 8 років, і вже цю назву хтось використав і зробив навіть торгову марку.
Только у кого-то. Але в різних куточках планети.
Так, і саме за цього я замінила всіх героїв Добриків в своїй казочці на добряшек. А згадай, скільки разів було таке, що в різних країнах навіть казки письменники писали.
З однаковим сюжетом.
Тому це не диво, і ці історії відомі. Можливо, хто більш спритний, хто більш сміливий, він і дає життя тій ідеї скоріше за тих людей, яким також в той самий час приходить та сама ідея свище. У мене Була ситуація така в житті, коли ще до оранжевої революції я чула такий внутрішній поклик душі робити все українське, тобто українські прикраси, щоб це було під українське вбрання, тоді ще, коли в нас не було такої тотальної українізації. І це було ще до 2014 року, десь у 2010 році, 2011 максимум. Таким чином, після колекції з бохостилем пішла українізація української колекції під назвою «Квітуча Україна». І лише через рік почалася оранжева революція.
Були такі випадки, коли творчість людей є такою, як пророчою, фактично.
Можливо.
То творчі люди, вони тонко відчувають і можуть відчути щось наперед, те, що якби передбачити майбутнє.
Ти знаєш, раніше це було дійсно дуже дивовижно, коли бачили мої віночки або шикарні українські вороти, казали: «О, як це схоже на вишиванку!» А зараз і вишиванку нікого не здивуєш. 8 років тому я почала писати казку про війну світу добра і зла. І там один із головних персонажів Україна. І наші українські діточки, і також про людські цінності, про те, як необхідно свідомо обирати шлях добра. І весь цей час я писала якраз про те, що в принципі необхідно зараз кожному українцю. Тобто це воно так йшло само. Все, що я відчувала, все, що я чула, я записувала в комп'ютер, і потім з'явилася казка, метаісторія фантастична, яка буде корисна у наш час як ніколи для дітей, для кожного підлітка та для всіх, хто був колись дитиною, навіть для дорослих. Цю казку я також вважаю ніби пророцькою. Вона у мене не просто незвичайна, вона згори. Я впевнена, було б набагато більше добра, якщо б кожен українець прочитав її собі або своїм дітям.
Добре, я хочу встигнути подивитись, що принесено до нас в студії. За умовами нашої програми гості приносять знакові для них речі. І найперше, що хочу подивитись, я же жінка, мені цікаво, що в тій коробочці. Мені під сукню можна, будь ласка, подивлюсь ближче?
Ручка, да?
Дуже цікаво глянути, що
Когда?
Так, ти зверни увагу не на те, що там всередині, на дату зверни увагу.
ж там.
Так,
Три, да.
2008 рік тут
Да.
так.
Да.
написано, це прикраса, я так розумію, срібне намисто.
И там чек.
Це не просто намисто, це була знакова прикраса. Я її придбала в місті Ялта, жила в Криму і займала тоді керівну посаду. І ось, не думаючи, не гадаючи, я отримую телефонний виклик, і мені повідомляють, що в місті Запоріжжя на регіональному телебаченні Проводиться кастинг, потрібні телеведучі на передачу «Краса та здоров'я». Я не могла зрозуміти, як я можу взагалі пройти цей кастинг, якщо я живу в Криму, а кастинг в Запоріжжі. І там на це місто було більше 30 людей в кастингу тільки щодня. І поки вони ще не знайшли телеведучу, яка б їх влаштовувала. Я приїхала до Запоріжжя, і саме в цій прикрасі. Так, прямо в цьому намисті був кастинг, і під час проб зі мною режисер сказав: так, стоп, ми її знайшли.
Напевно, в ньому був, да?
І це було дуже дивовижно, тому що в мене не було жодного досвіду, і попасти на телебачення, тим паче на роль телеведучої, тобто зірки такої, власної передачі.
Це дійсно знакова річ.
Так, тому я і зберігаю коробку і чек від нього.
До цього діяльність була певний час не творча. Тобто було сказано тільки, що керівник певного там штату.
Так, і це дійсно вражає, тому що без жодного досвіду в творчій діяльності мене взяли на роль телеведучої.
Етапу в тому, що робота саме почала бути пов'язана з
Так, це було диво.
Абсолютно верно, да.
творчістю, з тим, що до душі дуже.
Да.
Да?
Так, це не просто новий етап. Мене зрозуміють всі ті, хто пов'язаний з творчою професією, тому що робота на телебаченні, вона передбачає постійну генерацію ідей, ти постійно знаходишся в творчих пошуках. І я нарешті почала жити по-справжньому.
І таким чином вдалося, я так розумію, письменницький талант також, да,
Так, ви праві.
Да.
застосувати
Цікаво те, що коли я жила в Ялті, я писала вірші і прози і записувала ту анотацію, яку я використала через 10 років.
через 10 років.
Це була книжка з віршами та прозами, яку я випустила ще до війни в канадському видавництві для української діаспори. Пізніше вже були різні конкурси, а потім безліч разів з різними авторами участь у збірках, де
Да, ну це дійсно дива, тому що людина, яка не мала відношення до цієї професії, так пройти кастинг.
Да.
Добре, хочу подивитись, от якась така іграшка яскрава, чи що це, да?
Следующую игрушку. Ага.
Це старовинна іграшка ще радянських часів. Вона теж незвичайна.
Це санчата, на них
Да.
Так,
сніговик.
Да.
ця іграшка з мого дитинства і символізує дитинство.
Чому це важливо?
Це дійсно дуже важливий етап з мого дитинства. Я не послухалася свою старшу сестру, ми з нею пішли до магазину, якраз з нами були санчата, от як ця іграшка. Вона мене залишила біля магазину якраз санчатами і наказала нікуди не йти. Ну, я її не послухала, до мене підійшла бабуся. Мені було десь років 6, можливо, 7.
І якщо
Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, чому я з нею пішла.
Я взяла ці санчата і пішла з цією бабусею, і навіть на зараз я пам'ятаю, де був її будинок і де саме була її квартира.
Маленька дівчинка пішла з якоюсь...
Так, це були ті часи, коли люди були більш простішими, більш наївними, не було так багато, стільки зловмисників. Це зараз іноді страшно навіть у двір свою дитину пустити, а тоді було безпечно.
І ось все.
Ніколи не знаєш, для чого саме ця ситуація, до чого вона призведе, адже цей випадок став для мене грандіозним в моєму житті, тому що він став основою сюжету моєї нової книжки, моєї нової казочки, тому що те, що я там побачила, саме й це є основою моєї казки, тієї казки, яку варто прочитати кожному українцю. Ми піднялися на п'ятий або на шостий поверх, я точно не пам'ятаю, я пам'ятаю, що це був ліфт, відкрила бабуся квартиру, і я зайшла, я побачила величезну новорічну ялинку, яка була прямо до стелі, вона була вся-вся прикрашена старовинними новорічними іграшками. Вона мене запитала, чи подобається мені? Ну, звичайно, як може дитині таке не сподобатися? І тоді вона запропонувала мені пройтись, а там на підлозі навіть ніде було дитячою ніжкою ступити, тому що вся підлога була встілена якимось будиночками, виконаними у техніці орігамі. Їх було безліч, вся підлога була ними встілена. І навіть мені дитячою ніжкою було важко пройти серед цих будиночків. І вона мені подарувала оцю іграшку. Вона її зняла зі своєї ялинки і передала мені. Ось така цікава історія. І, виявляється, вона зі мною трапилася недаремно. Я ніколи не змогла забути на цю бабусю, на ці будиночки, бо завдяки цій бабусі, цим будиночкам народилася ця фантастична метаісторія, яка щойно побачила світ. Я можу сміливо казати, що вона була написана 8 років тому, але день її народження саме в цьому році. Герої моєї казки потрапляють випадково у чарівний світ, як я у дитинстві попала майже в казку, адже всі мріють діти про казку. Ми зробили повну професійну верстку книги. Це майже 400 сторінок.
Тобто, виходить, дитина потрапила в якусь таку ситуацію незвичайну, яка її вразила, і от вже доросла, така гарна пані, яка вже досягла певних там, ну, важливого чогось в своєму житті.
Так, саме так. Так, ви все правильно кажете.
І от тільки зараз це, виходить, якби втілилось вже в цій роботі, да? Казка дитяча. Це те, про яку ми розповідали, да?
Цю фантастичну історію, я вважаю, батьки можуть читати своїм дітям, яким виконалося вже 6 років, а підлітки можуть читати самостійно.
Як...
Ця історія вже побачила світ у вигляді електронної, яскравої, дуже якісної версії.
Зараз чином взагалі це відбувається? Тобто пропонується редакції чи видавництву робота? Як далі?
В цьому мені допоміг благодійний ірпінський фонд «Час служити». На сьогодні є дві якісні електронні версії – горизонтальна та вертикальна. Її можна замовити у мене в особистих повідомленнях. Мій контакт я залишу. Також ми надрукували декілька пробних екземплярів невеликим тиражем і є зараз в доступі тільки в електронній версії.
Тобто наша книжка екземплярів.
А якщо хтось захоче замовити друковану версію, вона буде вже друкуватися для цієї людини особисто в типографії. На сьогодні я би хотіла б знайти такі варіанти співпраці або видавництво, яке візьме цю книгу під своє крило для поширення серед дітей, підлітків, родин. Можливо, надрукує примірники для дітей, які знаходяться у скрутних обставинах, як подарункову чи благодійну літературу. Також шукаю партнерів для реалізації соціальних або освітніх проєктів на основі цієї книги. Мета цієї книги – пробудити душу людини в будь-якому віці, щоб нагадати звідки, головне, для чого вона прийшла. Книжка має назву «Диво світла» або «Місто повернення загублених імен». Це фантастична метаісторія, яка відкриває дітям і тим, хто ними колись був, шлях до добра, внутрішньої сили та пам'яті про себе справжнього. Книга народжувалася у часи великих потрясінь впродовж останніх 8 років, як я казала, і в її основі те, що сьогодні болить і потребує зцілення, втрата, війна, пошук себе, і навіть булінг, і цифрова залежність, брак довіри та тепла в родинах. Проте вона, найголовніше, не про біль, вона про вибір. Добро чи зло, про силу людяності людських цінностей, про любов до України, до родини, до життя. Це подорож, у якій дитина, а з нею і дорослий читач, навчаються усвідомлено обирати шлях добра.
У мене останнє питання. От я хочу все-таки зрозуміти, по життю ми, в принципі, представили сьогодні, да, різностороння творча особистість. Дуже багато творчих напрямків, вони абсолютно різні. Це така потреба душі, це можливість сказати щось важливе людям, чи це як потреба внутрішня, от як коли хочеш їсти, ти не можеш голодний ходити.
Так, все це так і є. Я скажу більше, я ніколи не могла відпочивати, як відпочиває стандартна людина.
А люди як відпочивають? Якщо приїжджають десь, вони на пляж, наприклад, лягають у позі зірки, там алкоголь якийсь і відпочивають. Ну, більшість людей. У мене завжди йдуть якісь думки, якісь очерки. Я слухаю духовні лекції, щось записую, щось фіксую. Тобто я постійно знаходжусь от в цьому потоці, який я приймаю згори. Я думаю, що мене зрозуміють саме ті люди, які такі самі, як я. І навіть той казковий світ, в який я попала в дитинстві, він став прототипом цієї казки.
Фейсбук у Катерини є багато віршів. Ви, любі мої, можете зайти, почитати. Є навіть відео, де Катерина записує, да, ролики
Ролики, видеоролик очень много, да.
Так і є, ці відеоролики можна знайти на моєму YouTube каналі, на другому, який називається Катерина Залужна Україна.
дуже класні.
Там вони є, деякі у загальному доступі. Вся моя творчість пронизана тим, щоб нести добро. І навіть моя нова книжка «Диво світла» покликана нести дітям добро, цінності, правду і пам'ять про себе справжніх.
Я дуже рада, що сьогодні нам вдалося поспілкуватися із такою творчою особистістю, тому що я сподіваюся, що ті люди, які, можливо, мають в своїй сім'ї таких людей, краще їх зрозуміють.
Да.
Можливо, ті, хто трошки десь, ну, їм пояснили батьки, що ні, треба мати зрозумілу професію, бути там інженером чи медиком. Але є ця потреба душі, що сьогодні ви зрозумієте, що можна поєднувати, можна бути в професії і в той самий час нагодувати свою душу і душу інших людей своєю творчістю. Дякую за те, що прийшли.
Спасибо.
Дуже була приємна розмова. До зустрічі!
Спасибо.
Моя творчість пронизана біллю, вихованням в одиночку двоїх дітей, життям на межі смерті і важкого діагнозу. Я пройшла через безліч втрат і шокуючих подій. Я знаю ціну життю. Моя книга народилася саме у цей буремний час, і в ній Україна, наші свята, мова, біль, війна, віра в перемогу світла. Це художня історія, що тонко і метафорично показує боротьбу між світом добра і зла, між двома країнами, але без прямих вказівок, на рівні образів і символів, зрозумілих навіть підліткам.
У центрі історії діти, які шукають себе серед втрат, гаджетної залежності, булінгу, тиску соціуму. І ця історія вчить співпереживанню, силі вибору, відповідальності пробудження душі. Через образ любові, довіри, Творця, родини та світла ця історія запалює вогник надії і внутрішньої сили в дитині. Мені дуже хочеться, щоб ця книга стала доступною якомога більше, особливо тим, хто переживає травму війни, втрату дома, тиск дорослішання без підтримки. Електронна версія доступна для замовлення. Пишіть в Телеграм або будь-який доступний для вас месенджер. Можете також залишати заявки в коментарях зі своїм номером телефону.